Як заробляти на крипті у дві тисячі двадцять п'ятому році? Давай розберемося без ілюзій та а, пустих обіцянок на мільйони доларів. Отож, перший варіант, найбільш безпечний для новачків, це airdropи, адже вони не потребують великих а, фінансових вкладень. Airdropи – це е, коли е, різні е, криптопроекти платять своїм користувачам за те, що вони виконують е, певні дії для того, щоб е, популяризувати проект. І за це вони готові платити своїм користувачам винагороду. Е, Отож, другий спосіб заробляти на крипті – це стейкінг. Стейкінг – це коли ти несеш свої гроші на біржу і залишаєш там як депозит у банку. І біржа тобі платить а, відсоток від твого депозиту. А третій варіант – це автоматизована а, торгівля. Простими словами, ти береш, створюєш або купуєш бота, який торгує за тебе, а ти отримуєш з цього а, фінансові перспективи, фінансову винагороду. Це в цілому доволі непоганий варіант заробітку, адже з одного боку ти не торгуєш, за тебе торгує бот, з іншого боку ти все рівно ризикуєш своїм капіталом. Четвертий спосіб заробітку на крипті – це, звісно, торгівля, але вона потребує, перше, досвіду, друге, фінансових вкладень, дисципліни і чіткого слідування стратегії. Отже, заробляти у дві тисячі двадцять п'ятому році на крипті можливо. Для цього потрібні е, холодна голова, трошки фінансових вкладень, е, ну і досвід. Якщо тобі був корисний цей контент, підпишись на мій канал, адже я буду додавати сюди багато корисного контенту.